Росія атакувала Одесу новим БПЛА. Про це повідомив блогер та фахівець у галузі радіотехнології Сергій Флеш. Безпілотник Дань М використовується для перевірки протиповітряної оборони, але росіяни переробили його на ударний БПЛА. Швидкість Дань М складає від 400 до 750 км на годину, висота польоту до 9 км. Українські морські дрони знищили третину російського флоту. Про це заявив співзасновник Deep State Роман Погорілий під час другого міжнародного безпекового форуму в Одесі.
Почали возити хворих.
За його словами, третина російських кораблів наразі перебуває на дні Чорного моря завдяки застосуванню морських дронів та вмілому керуванню безпілотниками. Більше того, на думку Погорілого, саме використання морських безпілотників дозволило Україні розблокувати торгівельний простір та відновити постачання зерна.
Хлопці, які плавають на цих дронах, на сьогоднішній день скаржаться, що немає по кому здійснювати ураження. І останнім часом вони від нудьги почали збивати гелікоптери, авіацію.
39-річна жителька Львівщини створила фейкову сторінку в соцмережі і під чужим ім'ям увійшла в довіру до 21-річного військовослужбовця з Одеси. Спочатку просила гроші на похорон брата та лікування, а згодом вмовила надіслати банківську картку для спільного майбутнього. З рахунку вона зняла майже 800 тисяч гривень і витратила на себе. Загалом таким чином вона отримала понад 900 тисяч гривень. Жінці загрожує до 8 років в'язниці. Будинок у Пересипському районі, у який влучив шахед, планують відремонтувати. Роботи обійдуться у майже 15 мільйонів гривень. Нагадаю, 2 березня 2024 року внаслідок влучання шахеда було зруйновано один під'їзд. Ще три десятки квартир отримали пошкодження. Тоді через російський обстріл загинули 12 людей. 1 мільйон євро знадобиться для відновлення портової інфраструктури Одеської області, яка постраждала через дії росіян. Про це заявив заступник міністра розвитку громад Андрій Кашуба.
Для прикладу і розуміння поточної ситуації наведу деякі.
Загалом від російської агресії пошкодження отримали майже 4 сотні об'єктів портової інфраструктури, а також 31 цивільне судно. 106 цивільних, тобто працівників портової галузі, отримали поранення та травми через російські обстріли.
Пошкоджено майже 400 об'єктів портової інфраструктури. Пошкоджено 31 цивільне судно, яке стояло або на рейді, або під обробкою в портах.
Настоятельно рекомендуем следить за языком и напоминаем о непоправимых последствиях для тех, кто по приказу из Москвы нарушает международное право и незаконно пересекает чужие границы.
Буджак – це Україна. Військові відповіли молдовській депутатці Вікторії Фуртуни на її закид приєднати цю територію до Молдови. Відеозвернення з'явилося у соцмережах. Військові порадили депутатці слідкувати за язиком та додали, що води Дунаю дуже глибокі, і у них згнив не один чужоземець, який посягнув на територію України.
Подчеркиваем, Буджак – это Украина. Воды Дуная глубокие, а в здешних широких степях под палящим украинским солнцем сгнил уже не один чужеземец. Муарте ладу шамани.
Нагадаю, раніше молдовська депутатка Вікторія Фортуна, яку пов'язують з молдовським олігархом, який втік до Росії, заявила, що частина Одеської області, а саме Буджак, має перейти до складу Молдови.
Cum să întoarcem Bugeacul înapoi astăzi? Și este mai actual ca niciodată. Conform principiului autodeterminării și dreptului la continuitatea teritorială, Republica Moldova are temeiuri să ceară o revizuire a granițelor.
Я псячою мовою не розумію. Не розумію псячою мовою.
Скандал із таксистом в Одесі. Пасажирка плюнула у бік водія і заявила, що не розуміє російської, назвавши цю мову псячою. Відео опублікував таксист у соцмережах. Як стверджує чоловік, сам конфлікт почався з того, що він відмовився виконувати замовлення, адже пасажирка не попередила, що буде їхати з дитиною. Таксист наголосив, що для такої поїздки треба обрати інший тариф, який передбачає перевезення дітей.
Ви русский, ви русский?
Нет, я одессит.
Русский?
Одессит.
Який одесит?
Одессит.
Одеса це де знаходиться?
В Украине.
В Україні?
Да.
Так а чого ви тоді не українською розмовляєте зі мною?
Вы почитайте 10 статью Конституции.
Вам Конституція каже, що
Да.
З меморіалу військової слави у Чорноморську зникли російськомовні надписи. Про це повідомили у телеграм-каналі «Деколонізація Україна». Раніше на меморіалі було написано «Люди, помните, какой ценою завойовано счастье». Також активісти у телеграм-каналі написали «На черзі сама Одеса». Частина жителів пошкодженої дроном багатоповерхівки зможуть повернутися додому до 10 червня. Про це заявили у міській раді. З 16 травня на об'єкті працює вантажний кран та виконують протиаварійні роботи. Також у мерії додали, що компенсують людям вартість оренди житла, поки вони змушені жити не вдома. Крім того, міжнародні організації виділяють по 10 800 гривень допомоги на кожного зареєстрованого члена родини. Нагадаю, у ніч на 1 травня через російську атаку безпілотниками суттєво постраждала 16-поверхівка у Київському районі. Верхні поверхи фактично були зруйновані вщент. Також існувала загроза обвалення будинку, тому усіх жителів довелося відселити.
Наловив риби і наніс збитки на понад 16 мільйонів гривень. В озері поблизу села Рибальське Білгород-Дністровського району затримано чоловіка, який під час нерестової заборони без будь-яких дозвільних документів за допомогою 17 сіток та гумового човна незаконно виловив 356 рибин камбали глоса. Своїми діями він завдав збитки державі на суму 16 мільйонів 600 тисяч гривень. На Одещині готуються до можливого спалаху ящура. Наразі цей вірус вирує у сусідніх Угорщині та Словаччині. Для ветеринарів Одеської області провели тренінг щодо реагування на випадок спалаху ящуру. Цей вірус вражає худобу та може мати серйозні економічні наслідки. Востаннє ящур в Україні фіксувався у 1988 році. Про масштабну екологічну катастрофу заявив одеський краєзнавець та історик Дмитро Жданов. За його словами, через мотоциклістів руйнуються схили на Куяльницькому лимані. Дмитро Жданов опублікував фото, на яких видно сліди від коліс на пагорбах. Також краєзнавець повідомив про масштабний сув на лимані. Куяльницький лиман офіційно став національним природним парком 1 січня 2022 року, коли президент України підписав відповідний указ. Цей статус передбачає заборону деяких видів діяльності людей, але не виключає туристичний відпочинок. Але сам Куяльницький лиман фактично на межі зникнення через обміління та посуху. У 2014 році тут побудували трубу, яка з'єднала лиман з Одеською затокою. У холодний період року через цю трубу подають морську воду у лиман, але навіть цього замало.
Всі ті лікувальні грязі, які там будуть, да, вони будуть законсервовані. І до них вже, ну, скажімо так, вони вже нові лікувальні властивості вже не будуть з'являтися.